Вітаю, дорогі друзі! Уривок сьогоднішньої неділі «Ісус і Ханаанянка». Зустріч Ісуса і жінки з народу ханаанян, з останків народу, який був давно ворогами Ізраїля. Ось одна жінка з цього народу зустрічає Ісуса. Але так дивно, Ісус сам приходить у ці сторони, у сторони Тиру і Сидону, в сторони ханаанян, один єдиний раз і повертається назад, на територію Ізраїля. Багато коментаторів говорять, що Ісус відійшов у ці сторони поза границями Ізраїля, щоб відпочити. Але особисто я дотримуюсь думки, Ісус пішов туди, щоб знайти ханаанянку. Він шукав її, дочку цього ворожого народу, щоб врятувати, відповісти на її біль і молитву, а також дати приклад для нас. Отже, Ісус приходить у ці сторони. Коли ця жінка ханаанянка вийшла з тих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, Сину Давида». Звертається до Ісуса офіційним звертанням, як до Месії Ізраїля. Спочатку здалеку кричить, просить. Почала кричати. Це був крик. Це був вигук здалека. Змилуйся. В чому проблема? Біс тяжко мучить мою дочку. Біс мучить дочку, але жінка просить: змилуйся надо мною. Бо це її біль, її горе. Можливо, і в ній причина, ми не знаємо. Він же не озвався до неї і словом. Інколи так буває, ми просимо, а небо мовчить. Ми благаємо, а відповіді немає. Слово Боже говорить: просіть і дасться, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Хтось уявляє собі молитву як автомат для кави. На кнопку, хвилинку і наше бажання здійснене. Але з молитвою по-іншому. Жінка просить, Ісус, здається, мовчить. Він не озвався до неї і словом. Навіть учні приходять і говорять: відпусти її. І, здається, слова, які Несподівані. Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля. Хоча Ісус багато разів говорив про те, що до Царства Божого покликані всі народи, пізніше пошле учнів свідкувати, проповідувати для усіх народів. Ісус є Спасителем усього людства. Віра жінки випробовується, молитва жінки випробовується. Продовжує просити. Здається, Господь мовчить, але щось змінюється. Кричала здалеку, а тут підходить ближче. Ісус говорить про післання до дому Ізраїля лише, але і це її не ранить. Вона ж підійшла і вклонилась йому в ноги. Зверніть увагу, спочатку кричала здалека, потім приходить і поклоняється в ноги. Здається, нічого не відбувається, а насправді відбувається. Просьба перетворюється в молитву. Молитву віри. Віра переростає в довір'я. Пропадає дистанція. Вона близько, біля ніг. Поклоняється. Отже, відбуваються зміни в серці жінки, в душі її. Допоможи мені, Господи. І тут Ісус каже, не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Багато з нас на таку відповідь вийшли б із храму. Багато із нас на таку відповідь покинули б просити і молити. В тих словах щенята в оригіналі це є маленькі собачки. Ісус говорить, не личить взяти хліб від Ізраїля і дати іншим народам. Але навіть це не може зламати довір'я жінки. Чому Ісус так говорить? Є тут педагогіка. Інколи ми, як батьки, буває, говоримо дітям гострі слова, але в серці і в очах є любов. Я переконаний, Ісус з любов'ю говорив ці слова жінці, утверджуючи віру, випробовуючи віру, утверджуючи її молитву.
Ця невідома жінка знайшла, що сказати. Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зі столу в панів їхніх. Вона погоджується. Так, я недостойна, я не гідна цього. А Слово Боже говорить, серце сокрушене і смиренне Бог не відкине. Її серце сокрушене і смиренне Господь не відкинув. І чує слова. О, жінко, велика твоя віра, хай буде, як бажаєш. І видужала дочка тієї хвилини. Видужала дочка тієї хвилини. Просила і отримала. Просила наполегливо, просила з вірою і покорою, просила з довір'ям, наближаючись до Господа. Кожне прохання все ближче. Час і відстань скорочувалися. Чим більше прохання, чим наполегливіша молитва, тим ближче вона до Христа. Тож і ми, друзі, за прикладом цієї невідомої жінки, молімось. Молитвою довіри, молитвою витривалою. І Бог не відкине, вислухай і благословить. І скаже кожному з нас, хай буде по твоїй вірі. Молитва змінює плани Бога. Молитва змінює долі світу, родин, народів. Будьмо постійними у своїй молитві. І тоді Господь нашу молитву прийме, серця перемінить, прохання благословить. Йому хай буде вся слава, честь і поклін. Слава Ісусу Христу!